Річниця революції, свіжі ідеї та депутатські запити. Ми підводимо підсумки п'ятниці. Сьогодні в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Свіжий підхід, сесійні рішення, свічка пам'яті, річниця революції, відновлення ДНЗ, депутатський запит, прикордонники проти зірок, футбольний турнір, майстерність та влучність, більярдні змагання. Після скандальної сесії минув день і все почало ставати на свої місця. Гарячі голови заспокоїлися, проте факти випливли на поверхню. Порошенко через москаля продовжує налаштовувати проти себе цілу область. Народний депутат України Віктор Балога прокоментував вчорашні події у Закарпатській обласній раді в контексті публічно озвученого президентом бажання бачити на Закарпатті демократичну владну коаліцію. Втім, політик зауважує, що про демократичну співпрацю не може йти й мови, поки в коаліції буде опозиційний блок бандитів, колишніх членів партії регіонів та партії «Відродження». Тому, сівши в один човен з представниками колишнього режиму, варто визнати, що теперішня влада не прагне засудити злочини Януковича і тим паче не хоче змін, які вимагав Майдан. Мова і про політичну корупцію, кулуарні договорняки та кришування злочинів. Йдеться у повідомленні Віктора Балоги. Нагальні питання потребують невідкладного вирішення. Тож, аби важкохворі мукачівці, бійці АТО та їхні родини отримали матеріальну допомогу, депутати провели позачергову сесію Мукачівської міської ради. На ній і розподілили майже 14 мільйонів гривень. Не залишили поза увагою і виплату зарплат медикам та освітянам. Про деталі засідання розповість Ірина Ковальчук.
Визнали повноваження чотирьох депутатів Теодора Голуба, Христини Лопатюк від КМКС та Марії Бігун, Миколи Мореки від Єдиного центру, які прийняли присягу і отримали посвідчення, аби приступити до роботи. Так розпочалася позачергова сесія Мукачівської міської ради. На порядку денному 8 питань. Почали із затвердження програми профілактики злочинності, забезпечення правопорядку та безпеки громадян.
В зв'язку з ліквідацією відділу міліції ініціативним зверненням є необхідність викладення даної програми в новій редакції. Проектом пропонується надати з місцевого бюджету субвенцію державному бюджету для забезпечення діяльності Мукачівського відділу поліції та підрозділу патрульної служби.
Аби спростити процедуру фінансування ОСББ, у програму сприяння створення та розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків внесли відповідні зміни. Затвердили депутати статут комунального підприємства «Соціальна аптека», рішення про створення якого було прийнято на минулій сесії міськради. Подбали і про соціально вразливі категорії населення.
У нас є в черзі на Лише на катаракту 160 людей. Ця операція коштує близько 10 тисяч гривень. Також є у нас 108 людей, які мають різні недуги, тяжкі недуги, потребують лікування 1 300 000. Є 24 людини, яким потрібна допомога пережити онкозахворювання. І також у цю програму входить допомога учасникам АТО, їхнім сім'ям і загиблим. Тобто, я вважаю, якщо ми показали такий гарний почин, допомагати нашим людям, які от саме мають проблеми зі здоров'ям, нам треба це продовжувати.
Депутати підтримали таку пропозицію і 4 мільйони гривень виділили із місцевого бюджету на фінансування програми «Турбота». Передбачили кошти і на інші не менш важливі напрямки соціально-економічного життя.
Розподілити кошти у розмірі 13 мільйонів 635,7 тисяч гривень. Зокрема, на виплату заробітної плати з нарахуванням <clears throat> працівників бюджетних установ у розмірі 5 мільйонів 953 тисячі гривень. На поточний ремонт закладів освіти для придбання господарських товарів, канцтоварів, мийчих тощо 821,5 тисяч гривень. Для програми поліції «Профілактика злочинності» 100 тисяч гривень. Для управління міського господарства 2,5 мільйона гривень.
Понад 486 тисяч гривень розподілили із медичної субвенції, більше 4 мільйонів 700 тисяч гривень із освітньої субвенції, в тому числі на придбання канцтоварів та мийних засобів на потреби навчальних закладів 379,5 тисяч гривень.
В основному закривається заробітна плата, тобто підвищення заробітної плати та індексація згідно постанови Кабінету міністрів. Тому що постанова була прийнята, але кошти з державного бюджету не виділені, тобто виділяються з міського бюджету.
Затвердили депутати склад профільних комісій. Прийняли рішення створити управління економіки та транскордонного співробітництва шляхом реорганізації відділу економіки та транскордонного співробітництва. Закінчили на приємній ноті. Під оплески урочисто вручили медаль захисника вітчизни мукачівцю рядовому Єгору Грищенко.
2 роки тому розпочався Євромайдан, а згодом і Революція Гідності. Протестувальників, що загинули на Майдані, нарекли Небесною Сотнею, на честь якої зараз названо щонайменше 30 вулиць і площ у різних населених пунктах України. Листопад для України став знаковим, тому цього дня прийнято вшановувати тих, хто боровся і загинув. Свічку пам'яті запалила і Анна Товт, вона і продовжить.
Мукачівці з болем в серці згадують події Революції Гідності. Люди кажуть, занадто велику ціну заплатили українці, а в державі нічого не змінилося. Не за те, що відбувається сьогодні в країні, вмирали люди.
Доки ця управа буде, ніч не буде доброго.
Нічого. Вони бідні вмерли не задар. Задар. Я вам скажу задар, бо нічого такого недоброго, нічого немає того, що вони хотіли. Ми тільки ревемо за ці діти.
Жовто-блакитні квіти та лампадки, хвилина мовчання і слова «Герої не вмирають». Мукачівці бережуть та шанують пам'ять тих, хто поліг на Майдані, пам'ять Небесної Сотні. Слова вдячності тим, хто захищає права та свободу нашого народу, висловив і міський голова. І на оновленій землі врага не буде супостата, буде син і буде мати, і будуть люди на землі, казав Тарас Шевченко. Хочеться вірити, що ці слова стануть пророчими для України.
Будемо робити все, щоб в багатоконфесійному та багатонаціональному Мукачеві завжди панував спокій, тиша та злагода.
Злагоди, миру та спокою Україні. Герої не вмирають.
Прокуратура Угорщини здійснила черговий рейд на КПП «Захончоп». Ще вісьмох митників підозрюють у сприянні контрабанди з України. Слідче управління провело допити підозрюваних у сприянні контрабанди сигарет через КПП. Підозрюваних наразі не взяли під варту. У разі, якщо їхню вину буде доведено, митникам за хабарництво загрожує покарання від 2 до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, що 29 липня 2015 року на КПП «Захончоп» було затримано 18 угорських митників і 3 цивільні особи, які були допитані в якості підозрюваних. З них 19 знаходяться під арештом. Загалом у справі фігурує 29 осіб. Можуть похизуватися і наші правоохоронці. Щоправда, улов не такий солідний. Слідчими прокуратури Закарпатської області спільно з працівниками УСБ України в Закарпатській області затримано начальника одного з відділів митного поста Вилок Закарпатської митниці під час одержання хабара у розмірі $450. Встановлено, що службовець отримав вказану суму за сприяння у безперешкодному вивезенні партії бурштину. Затримані цього дня були і перевізники цигарок. Як мінімум 2000 пачок було знайдено в порожнинах двох автівок. Веселку у Тячівському селищі Тересва нарешті почали ремонтувати. На заміну покрівлі та внутрішні роботи селищна рада виділила 1,5 мільйона гривень. А за кошторисом, аби запустити дитячий садок на 280 місць, які конче необхідні, адже у селі працює лише один дошкільний заклад, необхідно майже 9 мільйонів гривень. Громада селища заручилася підтримкою народного депутата Василя Петьовки, який надіслав депутатський запит прем'єр-міністру щодо виділення коштів на реконструкцію садочку. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Тільки один садочок на 80 місць діє у селищі міського типу Тересва, в якому проживає близько 7,5 тисяч жителів і щорічно народжується понад 130 діток. Тож, зрозуміло, один ДНЗ не в змозі забезпечити потреби громади у дошкільній освіті. У той же час на території селища знаходиться занедбаний дошкільний навчальний заклад «Веселка», який при умові реставрації міг би вмістити 280 вихованців. Селищна рада прийняла рішення відремонтувати садочок.
Зараз на даний час кінчаємо покрівлю і проводимо внутрішню роботу Електрочастину електрика. Так, потім одразу перейдемо на отоплення, воду, каналізація, ну то всі внутрішні комунікації.
На фінансування цих робіт із бюджету Тересвянська селищна рада виділила 1,5 мільйона гривень. Однак це крапля в морі, адже загалом на ремонт садочка необхідно близько 8 мільйонів 813 тисяч гривень.
Ми звернулися в фонд регіонального розвитку області для того, щоб нам виділили, допомогли виділити із державного бюджету 6 мільйонів гривень. Самі обіцяємо, що у наступному році ще 1,5-2 мільйона гривень виділимо із власного селищного бюджету.
Нагадаємо, народний депутат Василь Петьовка надіслав депутатський запит на ім'я Арсенія Яценюка, аби 6 мільйонів гривень на ремонт Тересвянського садочка заклали у проект державного бюджету на 2016 рік. Очільник села сподівається, з допомогою районного, обласного та державного керівництва, якщо виділять обіцяні 6 мільйонів, вже наступного року, якщо не всі 7 корпусів, то принаймні 2-3, вдасться запустити в експлуатацію і прийняти перших вихованців ДНЗ «Веселка».
Тривають роботи з облаштування внутрішніх приміщень і в одному з освітніх закладів Іршавщини. Там повним ходом готуються до зими. Замінюють вікна та двері на енергоощадні. Хід роботи проінспектувала наша знімальна група. Результат в наступному сюжеті.
Старі вікна і двері, як відомо, тепло не тримають. Тож в таких умовах обігрівати зазвичай доводиться не тільки приміщення, але й вулицю. У Великоростіцькому навчально-виховному комплексі ця проблема ще минулого року стояла дуже гостро.
Раніше в нас було дуже холодно, двері у нас віяло під дверима, треба було підставляти ганчірки. Таким чином ми зберігали тепло, тому що все тепло виходило через ті щілини. І було холодно, було 16-18 градусів, то було рідко, коли 18. Температура падала в нас в зв'язку з тим, що виходило тепло.
Як каже народна мудрість, готуй сани влітку, то ще до початку опалювального сезону тут замінили 39 старих вікон і 6 вхідних дверей на металопластикові. Зараз прийшла черга і до міжкімнатних дверей.
У червні 2015 року на протязі 2 тижнів було замінено 39 вікон і 6 вхідних дверей на першому і другому поверсі нашого приміщення. На це, здається, затяглося на місяць часу приблизно. Зараз листопад місяць 2015 року проходить заміна внутрішніх дверей, тому займе часу 3-4 дні.
Всі ці роботи проводять в рамках проекту енергозбереження вартістю 1 мільйон 300 тисяч гривень. Кошти освоюють почергово. Програма досить масштабна і довготривала, включає в себе й заміну системи опалення даху.
У 2009 році я розробив цей проект. Значить, в нього входять заміна вікон і дверей, заміна даху, заміна системи опалення і інші роботи, які мають проводитися внутрі. Того року за підтримки Павла Івановича Балоги, Івана Івановича Балоги, значить, було виділено, значить, 150 тисяч гривень для заміни частини вікон. Тому що сам проект по вікнах, значить, він десь у Буде у районі 600 тисяч.
Тож зараз діти мають можливість навчатися у належних умовах, а в освітньому закладі зменшили витрати на опалення, що сьогодні дуже актуально.
За вже другу смертельну аварію на Виноградівщині колишнього кримінальника таки відправили на 10 років до в'язниці. Нагадаю, смертельна ДТП трапилася влітку цього року на перехресті між селами Нове Село і Фанчиково. Страшну аварію зафіксували камери спостереження. Внаслідок трагедії на місці події загинув 19-річний місцевий житель, водій «Дачія». Пізніше в реанімаційному відділенні помер пасажир Крайслера. Як з'ясували журналісти, за кермом Крайслера винуватця перебував місцевий кримінальний елемент на кличку П'ятий, який вже скоював смертельні наїзди на людей. Втім, міліція завжди спускала все на гальмах. Нині ж завершилися судові слухання у цій трагічній справі. Вироком суду винуватцю ДТП присуджено 10 років позбавлення волі, відшкодування матеріальної шкоди 15 тисяч гривень та моральної шкоди 230 тисяч гривень. Питання перейменування Хустської Стеблівки днями порушив один із сільських депутатів. На сесійному засіданні обранець озвучив пропозицію, яка, на його думку, актуальна. Чим аргументував свою позицію та що думає громада з цього приводу, розкаже Вікторія Василинець.
У Стеблівській сільській раді відбулась перша сесія нового скликання. На другому її засіданні один із депутатів озвучив пропозицію повернутися до питання перейменування їхнього села. Мова колись про це вже йшла, проте тоді не знайшли підтримки у громади. Люди обирали між назвами Стеблівка і Салдобош.
У нас вже ото раз вибори проводили, но більшість проголосувала за Стеблівку.
Угу. Чому?
Кожен по-своєму думає. Чому?
А як ви думаєте?
А я думаю, що Салдобош. За стару назву.
Справа у тім, що за часів Австро-Угорщини село мало назву Салдобош, тобто це його перша назва. Стеблівкою став населений пункт вже у післявоєнний період.
Стеблівка називалася до 57-го року, або, по-моєму, так, десь 57-го року, була Салдобош. Вот, і це називалося село із Австро-Угорщини. Марія Терезія прочинила дорогу, прорубала. І сказали, що це село буде Салдобош у час Салія, Сабадоша і Добоша. І так, дві фамілії у нас Сабадош і Добош, і тепер в настоящий час саме більше фігурують, саме більше. От. А Стеблівка – то вже радянська назва.
Я знаю, по сало і Добош, видимо. Видимо, була фамілія Добош якась і сало. І з того вийшла Салдобош. Бо ну, там, де я живу, наприклад, там в нас на тому місці жили Добуші. І з того, видимо, щось було много Добушів, бо я, в принципі, не дуже знаю ту давню історію, треба таких майстарших звідати.
Ага. Знають історію села і сусіди.
Кажуть, є такі легенди, що Були такі довбуші, вони були якби, ну, як зараз на даний час скажуть, бандити. І вони переставали люди, котрі возили сіль із Солотвина. І, ну, як рекетом забирали, насильно забирали. І тому їх називали довбушами. Сал довбуш, ну, коротше, як суль, ото сал, а довбуші ото були, ну, всі як місті. Ну, я таку легенду чув, по крайній мірі.
Про перейменування Стеблівки місцеві мають власну думку.
Знаєте, багато грошей потрібно, що кожний паспорт, тепер кожна приписка стоїть гроші. От я недавно оформляв документи, от, так 45 карбованців пішло у государственну казну. От, я вважаю, що як було Стеблівка, це Салдобош, людям нашим безразлично, з цього нічого не зміниться. Ну, якщо зроблять Салдобош, значить вернеться епоха, батьківська епоха.
Та то все одно. Хоч Стеблівка, хоч Салдобоша, то одно.
До слова, перейменування Стеблівки – це лише пропозиція одного сільського депутата. Наразі це питання на порядку денному Стеблівської сільської ради не стоїть.
Дитячо-юнацький футбольний клуб «Мукачево» існує 8 років. За свою історію вихованці клубу ставали чемпіонами футбольної ліги України, призерами всеукраїнських змагань шкіряного м'яча та здобували інші перемоги. Цього разу вони знову здобули першість на чемпіонаті області, за що міський голова юним спортсменам вручив грамоти та медалі. Більше про те, як вітали чемпіонів, дивіться у сюжеті.
Юнацький склад ДЮФК «Мукачево» виборов перемогу в обласному чемпіонаті з футболу Закарпаття серед аматорських команд вищої ліги.
Далася нам ця перемога <clears throat> не дуже легко, як сьогодні замголови Федерації футболу області натякав на те, що ми здобули в останньому турі. Не йшло у нас все гладко, але <clears throat> якщо ви знаєте, ми ще виступаємо цими командами в вищій лізі чемпіонату України, і десь грати суботу-неділю було тяжко. Були у нас в середині сезону трошки збій, що не так йшло, як мало йти. І десь ми вже були і потеряли перше місце, але за останні 5 турів хлопці зібралися, і благодаря хлопцям, я їм дуже гарно дякую, вони здобули цю перемогу для нашого рідного Мукачева.
Хотів би привітати і поздоровити юнацький склад, який став чемпіонами області, і в яких брали участь хлопці 99-го, 2000-го, 98-го року народження. Ну і за старшу команду, яка посіла шесте місце в чемпіонаті.
Мукачівський міський голова після привітань вручив володарям м'яча грамоти, медалі та грошові призи.
Привітав футболістів із перемогою і голова Федерації футболу Закарпаття.
Мені дуже приємно сьогодні бути тут запрошеним керівництвом міста, тому що хотілося б, дуже хотілося б, щоб ми цей склад, який є тренерський, керівний склад команди юнаків, чемпіон області, зберегли, можливо, з тими гравцями, які грали у старшій команді, тому що вже давно в Мукачеві не було нашої професійної команди.
Далі чемпіонам вручили кубок і висловили сподівання, що наступного року символ перемоги за кращу футбольну гру вручатимуть знову. Старший тренер каже, для футболістів особливо приємно отримувати подарунки з нагоди їхньої перемоги від міського голови. Такі заходи для них дуже важливі.
Получити нагороди в міській залі, там, де проходить сесія, і в такому прекрасному приміщенні, коли мер вручає медалі і голова Мукачівської федерації футболу вручає кубок, я думаю, це їм запомниться на всю життя. Не всім вдається стати чемпіоном області. Ну, я думаю, після чемпіонату області треба стремитися вище, чемпіонат України, ну і далі там європейські чемпіонати.
А поки наші чемпіони йдуть до великих перемог, у Мукачеві працюватимуть над розвитком спорту, в тому числі і футболу, і надалі.
Потрібно приділяти увагу фізичній культурі, розвитку спорту, молоді, тому що, звичайно, це здоров'я нації.
В розвитку футболу та інших видів спорту мають бути зацікавлені й інші структури. До його фінансування треба також залучати спонсорів, каже міський голова.
В першу чергу це треба згуртувати спонсорів наших також, тому що, звичайно, що за державний кошт не може все розвиватися. Мають виконувати інші структури свої зобов'язання, професійні команди, тому що в першу чергу це для них цікаво, щоб були якісні, нові молоді спортсмени, які талановиті, щоб розвивалися, щоб українці грали в українських командах. Для цього вони мають розвивати цей спорт також. Допоки того не буде і не буде політика направлена в цьому напрямку, доти будуть деякі проблеми. Тому що, звичайно, що футбол – це не атлетика чи інші спорти, є команди великі і фінансування значне потрібно. Але потрібно розвивати також всі спорти.
Тож варто сподіватися, що наші закарпатські футболісти також представлятимуть країну на достойному рівні, як, до прикладу, Василь Кобін, Юрій Габовда та інші.
В обласному центрі відбувся футбольний поєдинок за участі закарпатських прикордонників та збірної зірок футболу України. Легенди українського футболу вже вдруге зустрічаються із українськими прикордонниками. Вперше поєдинок відбувся в Маріуполі, зараз же легенд українського футболу вітало Закарпаття. Докладніше про матч та його рахунок далі у сюжеті наших журналістів.
У четвер, 19 листопада, Ужгород став по-справжньому футбольним. І це не дивно, адже до обласного центру завітали легенди українського футболу.
Вихованець школи київського «Динамо» у вищій лізі чемпіонату України виступав, крім «Динамо», також за полтавську «Ворсклу».
Унікальний товариський поєдинок відбувся на полі стадіону «Авангард», де зустрілись команди прикордонників Закарпаття та зірки-ветерани українського футболу. Привітати учасників та дати старт грі приїхав голова Державної прикордонної служби України.
Я хочу привітати і команду Державної прикордонної служби. Хочу привітати кожного прикордонника з тим, що тільки з нами команда ветеранів футболу, і, зокрема, з іншими військовими формуваннями я не чув, щоб зустрічалися наші зірки.
Головний тренер зіркового складу, легендарний футболіст Анатолій Дем'яненко від усіх спортсменів подякував прикордонникам за їх героїзм та мужність, яку вони проявляють на сході України. З цієї нагоди військовослужбовцям футболісти передали два державні прапори з автографами всіх гравців збірної зірок Федерації футболу України.
Большое вам спасибо за то, что вы нас оберегаете и даете жизнь вперед.
Ну а далі було справжнє спортивне протистояння. Два тайми по 30 хвилин, з яких переможцем вийшла команда зірок українського футболу. Матч закінчився з рахунком 0-0, однак у серії пенальті результат склав 4-5. Так як зазначили обидві сторони, головне не перемога, а участь.
На Закарпатті після трирічної перерви знову організували всеукраїнський турнір з більярду серед інвалідів. До Ужгорода з'їхалися понад 30 учасників з 8 областей. Хто ж переміг, дізнаєтесь далі.
Пан Микола бере участь у змаганнях з гри в більярд ще з першого турніру, а тому для чоловіка приємно знову приїхати на Закарпаття. Окрім гри, побачити і своїх друзів.
Мені дуже приємно, що мене персонально закликали, перезвонили, сказали, буде, приїжджай, приймемо все тут. І я приїхав і дуже рад, що дуже багато тут старих знайомих, з котрими я граю вже не один рік.
Також пан Микола згадує, коли вперше взяв кий в руки і загорівся прихильністю до цієї гри.
Перший раз я побачив більярд і взяв кий в руки, коли був ще геть маленький, в 5 років. Отам на роботі у нас на морі в красному уголке стоял бильярдный стол, я тоді перший раз побачив. И с тех пор я просто люблю все настольные игры в связи с тем, что не бегать, не прыгать не могу. А все настольные игры люблю.
Інші учасники турніру, як до прикладу пан Юрій та пан Василь, кажуть, що фізичні вади не заважають займатися улюбленою справою. Головне – сила волі та допомога небайдужих.
Ногу я потеряв дуже давно. А спортом постійно на руках. У 76-му році. Мені було 10 років, коли я ногу втратив.
А як спортом, дякуючи людям, які організовують. Саме головне — мати силу духу, силу волі, а остальне все з Божою поміччю.
Беруть участь у змаганні і військові, які повернулися із зони АТО.
Лейтенант Акімов, який брав безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції у Луганських і Донецьких областях, мав травму дуже таку серйозну, але, слава Богу, він викарабкався. І на сьогодні він готовий пограти з іншими людьми, які мають фізичні вади, ну і показати, що армія з народом.
Власне, скажемо і те, що подібні турніри організувати важко. Якщо зважити на теперішній стан країни, коли на сході точаться запеклі бої, не дивно, що близько 3 років турнір не відбувався.
Ви знаєте, яка ситуація в країні. В принципі, більярд – вид спорту, який не є паралімпійський, він фактично завжди фінансується по залишковому принципу. Тобто, якщо в кінці року лишаються кошти в Укрцентрі, тоді ми проводимо. Але останній чемпіонат був проведений, офіційний чемпіонат був проведений у 2012 році, де було біля 50 учасників з 18 регіонів.
Загалом бюджет змагань склав близько 5 тисяч гривень. Переможці отримують грамоти та медалі за призові місця. Особливий подарунок – професійний кий для гри в більярд.
Це останнє повідомлення на сьогодні. Втім, порцію свіжої інформації наші журналісти готують і на завтра, тож докладніше в анонсі. Тютюнова отрута, як кинути палити, малий прикордонний рух, безвізовий режим, майдан незавершеності, річниця Революції Гідності. Такою була п'ятниця в об'єктиві наших телекамер. Дякую, що залишаєтесь з нами та дізнаєтесь про найсвіжіше саме з часу. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте!